Друзі, сьогодні ми будемо з вами робити заміну друкуючої голівки чорної для нашого принтера Canon G двадцять чотири одинадцять. Це стосується усієї лінійки з початковою літерою G, G-Series. Отак виглядає оригінальна японська, чи яка японська друкуюча голівка. Голограмка є. І це свідчить про те, що це в нас повністю оригінал. Є чудова інструкція. Колись треба, я збираю такі інструкції, колись треба сісти і почитати, що ж там таке цікаве в них написано. Колись я це зроблю і зробимо огляд інструкцій до картриджів, до витратних матеріалів, а також до друкуючих голівок. Вмикаємо наш апарат. На всякий випадок чекаємо, поки він вийде в готовність. Беремо папір. Вийшов. Відкриваємо. Відкриваємо. На всякий випадок я відкрию і цю голівку, і ту голівку, і всі на світі голівки я відкрив. Мається на увазі не голівки, а оці фіксатори я відкрив для того, щоб чорнила не відходили, не потрапляло повітря в систему безперервної подачі чорнил. Тобто оці шлейфи, щоб в нас не попадало повітря. Для того, щоб каретка виїхала на середину, ми нажимаємо і довго тримаємо кнопку Стоп, на якій у нас намальовано красний кружечок, всередині красний трикутничок. Каретка приїхала в ліве крайнє положення. Нажимаємо ще один раз кнопку Стоп. І нажимаємо і тримаємо. І ось каретка виїхала в положення для заміни. Я, до речі, зараз імпровізую. Я не знаю, чи правильно я роблю заміну, чи неправильно. А ви мені, будь ласочка, хто знає, як правильно, напишіть. Зняв обов'язково оцю захисну плівку. Вона іноді, ну зараз, зараз її дуже, дуже видно, зробили таку яскраву, помаранчеву, а раніше вона була така прозора в деяких моделях. І іноді язичок знімаєш, а сама плівка залишалася на друкуючій голівці. І це ні до чого гарного не призводило. Ставили Color Black, ми ставили Black, закрили, нажали на оці во штучки, закриваємо ці бум-бум і, в принципі, чик. І дивимося на результат.
По ідеї, як я собі уявляю, принтер зараз побачить, що ми вставили в нього друкуючу голівку чорну з іншим серійним номером. Нічого він не побачив. Бачите, одразу вийшов в готовність. Ну, і, і, і ладно. Е, я думав, що принтер побачить друкуючу, нову друкуючу голівку і запустить, е, запустить сервісне, сервісне, сервісну прокачку чорнил. Тобто саму сильну прокачку чорнил для того, щоб заповнити, якби заповнити систему, нову, нову друкуючу голівку або друкуючий картридж з чорнилами там і таке далі, і так далі. Ну і добре, що він цього не зробив, тому що дуже сильний іде розхід чорнил при цій, е, при цій сервісній е, прочистці. Тому це нам не потрібно. Ми б, ми зберегли чорнила і також ми зберегли е, лічильник памперса, лічильник абсорбера, тобто те, що час від часу переповнюється і треба його або мити, або просто перепрограмувати, або міняти цей памперс. Тому ми це не зробили і прекрасно. Принтер нам дав таку можливість. Зараз він все ж таки робить цю, це прочищення. Я хочу роздрукувати тест дюз і на цьому все. Перевірити, що в нас друкуюча голівка чорна друкує добре, і на цьому видати цей апарат клієнту. А ви, звісно, напишіть свої побажання, свої коментарі, свої зауваження, що я не так зробив і де я зробив помилку. Це, звісно, відбувається дуже довго. Оці всі паузи, ці всі маніпуляції для мене, звісно, напружують мене, особисто мене, що приходиться чекати якихось там незрозумілих маніпуляцій. Також ви чуєте на задньому плані, сьогодні в нас музика, яку видає, яку програє наш генератор, тому що зараз ми без електрики централізованої працюємо на альтернативній енергетиці, яка видобувається з бензину.
Що вам ще цікавого розповісти, поки, поки це все неподобство відбувається. Ну, зато ви бачите це вживу, так, як воно є. Насправді, о, таки він побачив. Таки він побачив, що встановлена нова друкуюча голівка, і зробив цю, це прочищення. Загальна кількість сторінок шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять. Ідеальний друк. Все добре, все гарно. Ми все зробили. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей.